Лист до Магомета. Козька легенда. Татари кажуть, людський світ ніби точильне колесо. Воно вигідне тому, хто вміє ним гострити. Фатіме, дружина Аблегані, варила під розлогим горіхом солодкий бекмес з виноградних вичавок і думала гірку думу. Ще й три роки не минуло, як святкували її той дугун. Перша красуня села, як персик, що починає дозрівати, вона виходила заміж за першого багатія в долині. Весільний мугудек, заквітчана мажара, віз, обвитий дорогими тканинами і шитими золотом юзбезами, оточувало понад сто вершників. Гірські скакуни у шовкових стрічках і кольорових хустках обганяли в джигітівці один одного. Думбало било весь тиждень, і чалгиджі не жаліли своїх грудей. Усі заздрили Фатіме, особливо одна жінка з чорними очима, яка й зурочила її. Тільки-но вийшла Фатіме заміж, так і хвороба не забарилася. Кликали хорошого лікаря лікувати, кликали мулу читати, не допомогло. Возили на Святу гору в Карадаг, давали порошки від каменя з могили, тільки гірше стало. Висохла Фатіме, стала схожою на суху тараню. Здавалося, Аблегані перестав любити її. Сердився, що хвора в нього жінка, казав, що як здавить вино в тарапані, приведе в дім іншу дружину. Чому так, міркувала Фатіме, чому в греків, коли вже є дружина, не можна взяти іншу, а в татар можна? Чому в одних людей один закон, а в інших інший? Фатіме дуже страждала і плакала. Незабаром привезуть із саду останній виноград, і в дім прийде інша жінка з чорними очима, яку кохатиме Аблегані. Вона буде господинею в домі, ображатиме бідну Фатіме, глузуватиме з неї, до комірчини її прожене. Ні, вирішила Фатіме, не бути тому, краще не житиму, краще в колодязь кинусь. І вночі бідна жінка побігла до колодязя, щоб втопитися. Нахилилася над водою і побачила Азраїла, ангола смерті. Погрозивши їй пальцем, Азраїл змахнув крилами і полетів до неба на південь.
Наче ніжний голос торкнувся серця Фатіме. Тим часом жінки у селищі сполошилися, що Фатіме нема вдома. Кинулися шукати її і знайшли на землі біля колодязя, а в руках у неї була пір'їна від крила, біліша лебединої. Помираючи, Фатіме встигла сказати, що трапилося з нею. Усю ніч жінки говорили, сперечалися, сварилися, жаліли Фатіме. Міркували, що з ними може таке саме трапитись. З-поміж них була Зейнеп, дочка Ефенді, яка вміла писати. Скажи, запитували її, де написано, що коли дружина стане хворою, старою, чоловік може брати нову в дім? Де таке написано? Захотіли, написали, відповіла дочка Ефенді. От ти вмієш писати, то й напиши так, щоб чоловік іншу дружину не брав, коли в домі є одна. Кому написати? Запитала Зейнеп. Падишаху? Поглузує тільки, в самого тисяча дружин, навіть більше. Задумалися жінки, та була одна, яка здогадалася. Хто залишив Фатіме пір'їну? Ангел. Отже, пиши пророку Магомету, тільки добре пиши. Усі будуть згодні. Хто захоче, аби чоловік взяв молоду жінку, коли сама старою стане? Пиши, всі руку дамо. А пошлемо як? З птахом пошлемо, птах до неба летить. Віднесе лист пророкові. Батькові треба сказати, промовила Зейнеп. Дурна ти, Зейнеп, батькові скажеш, усю справу зіпсуєш, він напише іншого листа, супротовного. Жінки умовляли Зейнеп, обіцяли найліпшу мараму подарувати, і таки вмовили. Сіла навпочіпки Зейнеп, поклала на коліна папір і почала писати білою пір'їною ангела листа до Магомета. Довго писала, добре писала, про все розказала. Мовчали жінки, поки перо з пір'їни скрипіло, тільки часом зітхали. А коли закінчила Зейнеп писати, пір'їна полетіла до неба наздоганяти ангела. Перев'язала Зейнеп папір золотою ниткою, прив'язала до хвоста білої сороки, яку спіймали вдень хлопчаки, і пустила на волю. Полетіла птаха. Стали чекати татарки, що буде. Одна одній обіцяли не казати чоловікам, що вдіяли, аби ті не засміяли їх. Та все ж одна жінка не втрималася і все розповіла чоловікові. Той довго сміявся.
Згодом дізналися й інші чоловіки, потішалися над жіночою вигадкою, дражнили жінок сорочим хвостом. Старий мула почав з того часу плюватися на жінок. Соромилися жінки, здогадалися, що зробили це здурно на розуму. Намагалися не згадувати про лист. Але чоловіки не забували, і коли гнівилися на дружин, кричали: «Пиши лист на хвості сороки». Виросли юнаки і теж, за прикладом батьків, соромили жінок. Глузували й внуки, й, глузуючи, не помітили, як не стало ні в кого двох дружин, ні в козах, ні в отузах, ні в таракташі. Можливо, баранина подорожчала, можливо, чоловікам соромно стало, можливо, відповідь на лист надійшла від пророка. Не знаю.